Таке питання: як прийшла ідея вступати до Академії HUMANITAS?
Моїм батькам порадили їх знайомі, так як їх син тут вже вчиться і вчиться вже другий рік, йому дуже подобається.
Супер, дякую за відповідь. А підскажи, будь ласка, чи допомагала тобі якась компанія зі вступом до цього університету?
Так, ми мали співпрацю з агентством, і нам дуже сподобалось, тому що ми не знали, які документи нам потрібно збирати, що взагалі потрібно було з собою брати, і в цьому плані нам дуже допомогла агенція.
Супер, дякую. А розкажи, будь ласка, що ти думаєш про якість навчання в Академії HUMANITAS?
А якість навчання в Академії HUMANITAS дуже висока, тому що тут працюють викладачі з дуже великим рівнем освіти. І, наприклад, мені, ну, мені дуже сильно подобається, тому що дуже-дуже гарне відношення, в першу чергу, до нас.
Супер, це дуже корисна інформація. Розкажи, будь ласка, як ставляться до тебе твої вчителі, однокурсники, особливо поляки?
А, ну, взагалі, вони завжди готові прийти на допомогу. Тобто якесь питання виникає, щось потрібно зробити, завжди перші, завжди йдуть на зустріч, так що все дуже добре з цим.
Супер, дякую. Таке ще останнє, може, одне з останніх питань. Ти сказала, що навчаєшся вже тут е, другий рік. А, то підскажи, будь ласка, як враження, що змінилося від того, як ти починала вступати, і як уже пройшла цей рік?
Мені спочатку було дуже страшно, тому що повністю нова країна, нові люди, я нікого тут не знала.
Мгм.
Але, як виявилось, всі реально дуже зацікавлені в тому, щоб тобі допомогти. Дійсно, будь-яке питання я можу звернутися до моїх координаторів або до університету в деканат, мені завжди допоможуть. За всім. Тобто це може бути питання, яке пов'язане з гуртожитком, а може з навчанням, тобто від малого до великого. І завжди йдуть на зустріч. Мені дуже подобається, чесно кажучи, і навчання, і все. Я взагалі не очікувала, що так буде.
Супер. І може останнє питання, яке також цікавить, впевнена, батьків, е, як з житлом, де ти зараз проживаєш?
А з приводу гуртожитків, це взагалі моя улюблена тема, тому що я спілкуюся зі своїми дівчатками з України, я знаю, що там це велика проблема, але тут в нас, в нас просто квартири. По факту це просто квартира на чотири особи зі своєю кухнею, зі своєю ванною, з новим ремонтом. І дійсно дуже-дуже класно все.
Супер, дуже дякую, що ти поділилась своїм враженням е, про навчання і, може, буквально одне слово від себе до майбутніх, е, можливо, студентів, які зараз розважують, чи вступати до Академії HUMANITAS, чи не вступати.
Я хочу сказати про те, що не потрібно боятися і потрібно робити перший крок сто відсотків, тому що тут, в першу чергу, це безпека, друге – це гарне відношення і вчителів, і взагалі однолітків, тобто це велике коло спілкування, яке допоможе дійсно майбутньому. І ну, для мене великий плюс – це просто гуртожиток. <laughs> Це дійсно дуже класно.
Супер, дякую тобі велике.
Дякую вам.